Подзвонили мені знайомі, що на могилі сина знято державний прапор України. Я приїхав зразу подивитися. Да, дійсно, приспущений флажшток, і мотузка, на якій чіплялась, була перепалена.
Борис Степанов згадує, як у вересні з могили його сина Андрія зник державний прапор. Військовому був 21 рік, коли він загинув на фронті.
Пізніше вже і кооперативники приїхали, слідчі тут знайшли наш прапор. Ми вже на мусорці, на свалці. Такі рани не загоюються. Кожного разу воно все тяжче і тяжче. Тим паче ще, коли є такі помічники.
Борис Степанов – один з 18 потерпілих у справі про наругу над могилами загиблих українських захисників в Ічні. Могили понівечили у період із серпня по листопад 2025 року. За підозрою затримали 32-річну місцеву жительку.
Завтра не знаєш, прийдеш, чи буде там на місці пам'ятник, то візьме якусь камінюку чи щось поб'є. Тут прикрити, ізолювати його, щоб це не повторювалося. Це ж не на одному кладбищі, не то це по всій Ічні і на всіх хлопців на могилах.